Всім привіт, і ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я роблю K-pop гурт Baby Monster Toca Boca. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Давайте я вам розповім про гурт. Гурт дебютував двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року із дебютним синглом Batter Up. У групі є сім учасниць. Та ця група є жіночою. Гурт знаходиться під крилом Y G Entertainment. Зараз я роблю першу учасницю, тому давайте я про неї розповім. Її ім'я Фаріта. Вона народилась двадцять шостого серпня дві тисячі п'ятого року, тобто їй дев'ятнадцять років. Її місце народження Бангкок, Таїланд, тобто вона тайка. Я про неї все розповіла, але я хотіла сказати, що про них зараз дуже мало інформації, тому що це тільки новий гурт, тому про учасниць дуже мало інформації. І також у них ще немає позицій, тому я не знаю їхні позиції. Наступна учасниця в нас це Чікіта. Її справжнє ім'я Рірача Пондичапіпат. Вона народилась сімнадцятого лютого дві тисячі дев'ятого року, тобто їй п'ятнадцять років. Її місце народження Накхонратчасіма, Таїланд. Тобто вона так само, як і Фаріта, тайка. Третя учасниця гурту у нас Рамі. Її справжнє ім'я Шим Харам. Вона народилась сімнадцятого жовтня дві тисячі сьомого року. Зараз їй шістнадцять років, але буде сімнадцять. Її місце народження це Сеул, Корея. Тобто вона кореянка. Наступна учасниця це Рука. Її повне ім'я Каваї Рука. Вона народилася двадцятого березня дві тисячі другого року, тобто їй двадцять два роки. Вона найстарша в групі. Її місце народження Окаяма, Японія, тобто вона японка.
Наступна учасниця – це Ахьон. Її повне ім'я Чон Ахьон. Вона народилася одинадцятого квітня дві тисячі сьомого року, тобто їй зараз сімнадцять років. Вона народилась в Кореї та вона за національністю кореянка. Насправді вона дебютувала з Baby Monster після їхнього другого альбому, тому що коли вони мали дебютувати, у неї були проблеми зі здоров'ям, тому Baby Monster спочатку дебютували в складі шістьох дівчат. Також за неї я маю ще деяку додаткову інформацію. Її зараз дуже сильно хейтять за те, що вона дуже активна на сцені, тобто вона дуже сильно виражає свої емоції та танцює всю силу, що для фанатів та для нетизенів виглядає негарно. Хоча насправді я так не вважаю, хоча, можливо, трішки це негарно, але для мене це, в принципі, нормально. А тоді, коли вона перестала це робити, її починають хейтити через те, що вона дуже лінива. Для мене це дуже дивно. Наступна учасниця – це Аса, її повне ім'я Енамі Аса. Вона народилася сімнадцятого квітня дві тисячі шостого року, тобто їй вже є вісімнадцять. Її місце народження – це Токіо, тобто Японія. Вона японка. Та остання учасниця – це Рора. Її справжнє ім'я Лі Даїн. Вона народилася чотирнадцятого серпня дві тисячі восьмого року, тобто їй шістнадцять років.
Вона народилась в Кореї, тобто вона кореянка. Я не знаю, що ще вам розповісти про неї, але я хотіла сказати, що у мене немає улюбленої учасниці в Baby Monster. Я це сказала, тому що я завжди говорю, хто у мене улюблений учасник або учасниця в тому чи іншому гурті, але тут у мене немає улюбленого учасника. Відео підійшло до кінця, я сподіваюся, воно вам сподобалося. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!